Так, зараз спробую розглянути основні нюанси виконання практичної роботи номер два. Все я показувати, як робиться, не буду, я просто покажу деякі основні нюанси. Значить, давайте глянемо. Значить, що тут є? Завантажити, розпакувати свою папку архів P R нуль два. Дане посилання копіюю. Далі. А, так, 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 вставляємо. Завантажуємо. На робочий стіл я завантажу. Все завантажилось. А, так, де тут воно? Ось воно є. Розпакую його, розархівую. Практично нуль два. Є така штука. А, ну і тепер відкриваю дане практичне, відкриваю завдання один. Що у нас тут говориться по цьому завданню? Так, відкрити проект цієї папки. Окей. Здається, оце він. А, дивіться, тут дещо недоречно, да, не видно розширення. Значить, якщо Windows сім, вісім і так далі, як показати розширення а, файлів? А, заходимо в панель керування. Далі, по-моєму, є параметри папок. Вид. І отут знімаємо прапорець, отображать, не-не-не-не-не-не-не-не. Скрывать, не-не-не-не-не-не, скрывать расширение для зарегистрированных типов файлов. Знімаю тут прапорець. І окей. О, файл проекту L P I. Угу. Я його відкрию, відпустю, відповідно, запуститься даний проект. Окей, еф дванадцять активую форму. І що тепер нам тут треба подивитися в цій формі? Читаю. А, так, так, так. Виділіть лейбл два та лейбл п'ять у вікні інспектора об'єктів. Зверніть увагу на їх місце у формі та відсутність тексту. Окей, лейбл п'ять. Лейбл два. Ось воно невеличке, да? І лейбл п'ять. Ось воно невеличке. А, окей, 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 окей. Значить, це, очевидно, якийсь лейбл для, служить для виведення якоїсь інформації. Хорошо, для якої зараз дослідимо. Запустіть програмне виконання. Зверніть увагу на обробку програмою дій користувача. Окей, запущу. Так, запускаю програму на виконання. Запустилася вона. Як вас звати? О, перепрошую. М, да, українська мова Сі. Окей. Дуже приємно, Олексій, да? Ну тут бажано б ще пробіл вставити. Ваш рік народження тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Окей. Ну і воно виводить е, мій вік. Коли натискаю закрити, Воно закриває, тут все без проблем. Але хочу звернути увагу ще ось на що. Коли запускаю дану програму, даний проект, немає тут кнопок закриття, відкриття, згортання і розгортання. Окей, якщо вам, припустимо, ви запустили, не хочете далі нічого працювати, то ось остановіть. Далі читаємо. Наступне питання. Зверніть увагу на відсутність кнопок керування вікном. Закрийте програму і поверніться до проекту. Закрили, повернулися. Далі кнопок дійсно немає, тільки що показував. Дослідіть код кнопок. Зверніть увагу на перетворення типів у коді кнопки Button два. Хорошо, давайте глянемо. Так, оце що у нас? Button один, оце Button два. Так, значить, Button два клік. Ось. Як бачите, той код, який е, запускається, коли на кнопці один клацаємо. Що тут відбу-, відповідно відбудеться? Тут є декілька змінних і month, day типу Word. Word — це цілочисельний тип даних, один з цілочисельних типів даних. Окей, тепер звідки я беру рік? Змінна рік, це я е, беру із поля edit два текста, тобто ось сюди я ввожу. Це поле edit два, рік народження, і оце звідси за допомогою функції string to integer, тобто рядок в ціле число, перевожу в рік. Тобто, якщо я тут пишу тисяча дев'ятсот вісімдесят перший, це текст, так як я говорив далі, за допомогою string to int цей текст перетворюється в число тисяча дев'ятсот вісімдесят один, записується в змінну рік. Так, тепер звертаю вашу увагу, змінна рік в даному варі даної процедури не описується. Де вона описується? Очевидно, в загальному. Дивіться, рік, вік, ім'я. Оце всі дані, всі, скажімо так, змінні, які можуть використовуватися різними процедурами. А значить, вони описуються в загальному варі, так як я вже про це говорив. Окей. Далі. Іде, далі йде м, така процедура decode date now, year, month, day. Тобто, що робиться ця процедура? Ця процедура бере сучасну дату, яка є сьогодні, і декодує в рік, в місяць і в день. Далі, навіщо це зараз покажу. Вік обчислюється як поточний рік. От, бачите, поточний рік береться. Значить, ще раз тоді наголошу, дана процедура decode date, вона бере поточну дату і рік записує в рік, місяць в місяць, день в день, без проблем. Далі, якщо я знаю поточний рік, я як вік визначаю? Вік — це рік поточний мінус рік є, це рік поточний буде, а рік — це рік народження. Без проблем. Далі в Label п'ять Caption я ввожу від Вік мінус один до поточного віку. Тобто спочатку пишеться, зокрема, якщо я ввів тисяча дев'ятсот вісімдесят перший, а сьогодні дві тисячі шістнадцятий, тут буде у нас вік тридцять п'ять. Пишу вік мінус один, це тридцять чотири роки, тире тридцять п'ять років. Це виводиться в лейбл п'ять в caption і. Аналогічним чином тут працюють перетворення int to string, тобто ціле число в рядок, і тут так само int to string, ціле число в рядок. Тобто вік мінус один робиться текстом за допомогою int to string, і просто вік робиться також текстом, хоча воно ціле чисельне число. Далі button три enabled true, тобто button три, оце закрите, стає активною. І label чотири enabled також стає активним. Label чотири це ваш вік, очевидно. Так, да. Ще раз давайте запущу. Ви подивитесь. Так, кнопок немає, бачите? Я ввожу вік тисяча дев'ятсот вісімдесят один. Натискаю першу кнопку ОК, ось вона. А, перепрошую, як вас звати? Тут ім'я потрібно записати. Е, так, на український Олексій. От коли натискаю ОК, що відбувається? Дивіться. По-перше, оцей лейбл стає активним. Ось він, дивіться. Лейбл три це у нас де? Зараз подивимося, ось це лейбл три стає активним. Далі лейбл два стає взагалі видимим. Зараз покажу. Стає активним. Де лейбл два? Це ось тут дуже приємно Олексій. Ось дивіться, лейбл два. Лейбл два виводиться дуже приємно Олексій. От бачите? А взагалі ім'я записується в змінну ім'я, яка береться з цього поля. Edit один текст. Видно? От є зміна ім'я, вона набуває значення того, що ми сюди введемо. Ось сюди, тобто. Це змінна ім'я, вона типу string, тобто е, текстове значення. Описується в загальному варі всього проекту. Єсть. Далі лейбл два, яке ви вже бачите, в заголовок виводиться дуже приємно і замість ім'я підставляється щось. Тільки дуже приємно, тут би я зробив отак пробіл, тоді воно буде нормально, а не приємно Олексій зливається. Далі лейбл два show, тобто показується оце лейбл два. Лейбл три enable, тобто оце лейбл три стає активною. Edit два enable стає активним. І button два стає активним. Рік народження тисяча дев'ятсот вісімдесят один. При натисканні ОК я визначаю поточний рік. Далі беру, не поточний рік, а рік народження. Далі процедуру decodate беру поточну дату, визначаю там рік, місяць, day. Місяць, day я використовувати не буду, а й рік буду. Як вік визначаю поточний рік мінус рік народження. Ну, а далі вивожу на екран. От. Коли натискаю кнопку «Закрити», все це закривається. От так працюють ці, ну, скажімо так, заготовки, можна їх дослідити, подивитися, що до чого. Окей, далі.
Внесіть зміни до коду так, щоб під час запуску ваше ім'я, яке виводиться в об'єкт label два, виділялося комою. Відділялося комою. А, ну це все дуже просто, дивіться. А, значить, тут дуже приємно. Кома. Перепрошую. І пробіл поставив. Я виділяю це комою. Без проблем. Е, запущу. Окей. Дуже приємно, кома Олексій. Без питань є. Зробив таке далі. Знайдіть властивості, які приховували кнопку управління вікном та розмістили його по центру. Так, ну, значить, там, де кнопки приховуються, зараз я покажу. Все ж таки, щоб уже закрити. Так, кнопки, зараз покажу. Значить, дивіться. Якщо я виділяю поточну форму, то тут є. Зараз, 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 зараз. Border Icons, така властивість, яка розкривається. А от тепер дивлюсь. Help — це допомога кнопки, немає її. Максимізації, мінімізації і System Menu теж немає. Все, все false. Якщо я поставив би отут true, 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 потім би запустив, дивіться, що б відбулося. Всі три кнопки є. Якщо я ставлю false, false, кнопок цих немає. Є така штука. Е, значить, де властивість розміщення посередині, да, здається. Кнопка розмістили його по центру. Самі подослідіть, де там що до чого. Окей, відкриваю завдання два. Не збережу. І відкрию завдання два. Так, що тут у нас за м, ситуація? Розгляньте проект для переведення одиниць інформації. Зверніть увагу на кнопки, виділені напівжирним шрифтом. Розгляньте код цих кнопок по обробці щодо події onClick. Де в мене напівжирні? Оце і оця, так? Ну, запущу. Кількість біт. Переводить в байти, це, виходить, ділить на вісім. Ну, тут воно не активно, да? Нічого не активно, нічого не робить. Дві напівжирні кнопки — це оця і оця. Отут зараз, наприклад, мегабайт. тисячу мегабайт переводимо в кілобайти. А, перепрошую. Остановіть. Там трошки не срослось, я зрозумів. Покажу зараз. Запущу.
Значить, якщо тут пишу тисяча двадцять чотири, перевожу, то це буде сто двадцять вісім байт. Якщо тут пишу, бачите, звідси ж потрібно сюди переводити. Пишу, наприклад, десять гігабайт, скільки це буде в мегабайтах? десять тисяч двадцять чотири. Так, кнопки працюють. І тепер нам треба, що треба зробити? Треба запрограмувати решту кнопок, да, щоб переводило, дивлюсь. Запустіть програму, прослідкуйте за використанням цих кнопок. Запустив, прослідкував. Створити аналогічні процедури для решти кнопок. Да без проблем, я тільки не для всіх буду показувати, бо це довго, а покажу для деяких з них. Значить, дивіться. Перша кнопка. Переводить те, що у нас є в Edit один, переводить куди? В Edit два, шляхом біти в байти перетворює, ділить на вісім. Давайте я подивлюсь код для цієї кнопки. Такий, не такий. Дивлюсь. Беру це перше число, беру з Edit один текст, ділю його на вісім і записую в Edit два текст. Все правильно. Аналогічним чином. Далі. Оця кнопка, вона переводить гігабайти на мегабайти. Як? З гігабайтів утворити мегабайти? Дуже просто. Оце те, що в цьому полі, в якому це е, Edit п'ять. Я домножаю на тисячу двадцять чотири і записую в Edit чотири. Дивлюсь. On-click. Значить, дивіться. Я беру величину та, що була в полі Edit п'ять, перетворюю його в число. Далі домножаю на тисячу двадцять чотири і записую в Edit чотири. Я вам покажу, як би я робив, наприклад, кілька кнопок іще сусідніх би зробив, зараз покажу. Єдине, що ще хотілося сказати, дивіться, у нас дві зміни inf один, inf два. Вони описуються в загальному варі, оскільки вони використовуються у всіх процедурах. От. Inf один, inf два це буде дійсні числа, оскільки можуть бути як цілими, так і дробовими. Окей. Я запрограмую цю кнопку. Вона повинна переводити те, що у нас стоїть в, в якому там в Edit два, переводить в Edit один, шляхом множачи на вісім, на вісім. Тобто, щоб байти в біти перетворити, треба домножити на вісім. Як я е, опрацюю її? Я пишу отак. Inf один, звідки я беру, не хочу нічого вводити, inf один, так? Е, показую. Я беру з Edit два. Значить, я пишу отак, Edit два. Далі я його не ділю на вісім, а домножаю, оскільки я в байти перевожу в біти. Копіюю, вставляю. Значить, ця кнопка буде переводити байти в біти, а значить домножати. Значить, я отут inf два, inf один помножу на вісім. І записую Як записую? Edit один, здається, да? Отут зараз я скопіюю, а потім переміняю. Це я беру з edit два, а записую в edit один. Float to string inf два. Да, здається, так. Запускаю, перевіряю. Записую, наприклад, ну тут біти. тисяча двадцять чотири перевожу в біти. сто двадцять вісім. А якщо б я написав двісті п'ятдесят шість байт, скільки це було біт? Так, секундочку, я для якої кнопки зробив обробник, зараз подивлюсь. Це кнопка яка? Button сім. А, я для тієї кнопки, перепрошую, я для шостої зробив. З шостої я все це виріжу, перепрошую. А поставлю в сьому, оскільки це у нас сьома. Да. Ставить. Запущу, подивлюсь. Значить, тисяча двадцять чотири переводимо. Це сто двадцять вісім. Якщо двісті п'ятдесят шість, це скільки буде в бітах? двісті сорок вісім. Все правильно працює. Ну, це ще якусь кнопку ради цікавості переведу. Наприклад, оцю кнопку. Це у нас кнопка Button чотири. Так? Да, здається, Button чотири. Роблю обробник події, on-click. А тепер дивіться, Button чотири, що я роблю? Я перевожу із Edit чотири в Edit п'ять шляхом ділячи мегабайти на гігабайти, ділю на тисячу двадцять чотири. З Edit чотири в Edit п'ять, окей. З Edit чотири в Edit п'ять. От дивіться, що я беру. Спочатку це беру. З Edit чотири я перевожу. Значить, я беру із Edit чотири. Edit чотири. Далі, як я отримую? Я ділю на тисячу двадцять чотири, оскільки це я з мегабайтів в гігабайти перевожу. Ділю на тисячу двадцять чотири. І тепер в Edit п'ять записую. І тепер записую в Edit п'ять. Ну, якщо я не помилився, тобто оце записую. Запущу. Так. Звідси у мене, наприклад, тисяча сто переводить туди, да. А якщо у мене два сорок вісім, два, все працює. Значить, якщо мегабайти в гігабайти ділити на тисячу двадцять чотири, якщо гігабайти в мегабайти множити на тисячу двадцять чотири. Ну і так само тут кілобайт це теж один кілобайт це, точніше, один мегабайт, тисяча двадцять чотири кілобайта. один кілобайт це тисяча двадцять чотири байта. один байт вісім біт. Ну тут так само. І тут один терабайт тисяча двадцять чотири гігабайта, один гігабайт тисяча двадцять чотири мегабайт, ну і так далі. Тут це не проблема. Далі що треба? Зробили.
Допишіть код обробки кнопки "Закрити". Перед закриттям форми повинно з'являтися вікно з повідомленням "До побачення". Дуже все просто, дивіться. Виділяю кнопку, це у нас буде кнопка Button шість. Роблю обробник подій Button шість. Ось вона в мене вже пуста була. А тепер е, повідомлення "До побачення". Значить, тут все дуже просто. Метод showMessage. Message. І пишу тут "До побачення". Так, а в кінці, після того, як я це вікно закрию, е, команда close. Все дуже просто. Це е, коли натискаю на кнопці "Закрити". Запускаю, подивлюсь. Закрити. До побачення. Окей. Закривається. Все чудово працює. Решта кнопок робите аналогічно. Дивитесь тільки, в яке поле з якого нам треба перекодувати, та і все. Тут проблем немає. Значить, я сподіваюся, цієї практичної проблеми у вас не буде. Пробуйте.